Через інтриги, обман або брехню ви можете впасти в стан депресії, і найгіршим виходом тут буде замкнутися в собі. Повірте, ні світ, ні оточуючі не змінилися разючим чином, змінилося ваше ставлення до того, що відбувається. Може надійти пропозиція про взаємовигідне співробітництво або участь у матеріально вигідному проєкті, можливо, несподівані фінансові надходження. З іншого боку, вам доведеться зіткнутися зі спокусою купити коштовну, можливо, надто коштовну річ і тим самим порушити свій фінансовий баланс. Несподіванки. Не забувайте, що такі слова, як логіка, можуть бути використані і для обману. Здоров'я. Загальний тонус підвищиться, сприятливий період для лікування хронічних захворювань. Особисті відносини, розважливість і звільнення від ілюзій дасть сприятливий шанс для встановлення тісних тривалих відносин, а здатність обдумано на все реагувати допоможе позитивному вирішенню проблем, що давно назріли. Мотивація не силою досягається поставлена мета, але владою над собою та відповідальністю за себе та інших. Афоризм. Пошуки досконалості чи бажання нездійсненного тримають людей зі своїми планами поза зачарованого кола успіху. Цитата. Хвороби завжди приходять або від надлишку, або від недоліку, тобто порушення рівноваги. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, рашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!